Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму ютуб-каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами останнє відео в цьому році, і ми будемо робити ось такий новорічний макіяж моїми фаворитами косметики в дві тисячі двадцять другому році. Нарешті цей рік приходить до свого логічного завершення, ми йому говоримо «бувай» і не хочемо більше згадувати про нього. дві тисячі двадцять другий рік був паскудним роком для кожного українця, тому мало що було тут хорошого, і те, що ми не зійшли з розуму, це вже добре і дякую на цьому. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої косметики, на початку цього відео я хочу сказати велике дякую нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу неньку Україну від окупантів, від росіян. Дякую вам за те, що ми маємо змогу зустрічати Новий рік, за те, що я взагалі маю змогу знімати відео. Я думаю, ми ніколи не втомимося говорити вам слова вдячності. Ще раз дякую. Слава Україні! Ну і звісно, зараз я як блогер маю трішки вас тут попрошайнічати і попросити, щоб ви підписалися на цей канал, також поставили вподобайку і написали комент під цим відео, щоб YouTube рекомендував його іншим користувачам і щоб він розумів, що мій YouTube канал цікавий, тому я буду вам дуже сильно вдячна. І тепер, нарешті, ми переходимо до нашого макіяжу. Поїхали! Ну що, друзі, ми починаємо наш макіяж, і як завжди, я починаю його з догляду. І ось тут моїх два самих головних фаворита дві тисячі двадцять другого року. Це ось така сиворотка і крем від The Ordinary. І заложила свої брівки ось цим фіксатором для волосся від Schwarzkopf Got to Be. Знаю, знаю, його тикаю в кожному своєму відео, але що я можу зробити? Це скарб. Це скарб. Я просто готова дякувати людям, які це вигадали і сказали: от тобі, Настя, бери, користуйся. Муа! Обожнюю! А ще, друзі, поки я закладала ось тут цей хвіст, він в мене тут накладний, він з Аліекспресу. Ну, коротше, це неважливо. Коли я його розчісувала своїм гребінцем, просто подивіться, просто подивіться на це, просто подивіться на це. Виглядає, як ніби зуби росіян. Коли ви дивитеся дурнів, дивиться сторіс, у них там постійно ось такі зуби, як мого гребінця. Далі ми з вами переходимо до очей, і тут мій також максимальний фаворит, який я спробувала в дві тисячі двадцять другому році, це ось цей консилер від Елф. Я його обожнюю, я буду його використовувати як базу. Беру вологий б'юті-блендер і починаю це все розтушовувати. Далі ми з вами будемо використовувати підложку рожевого кольору, і це я буду робити своїми фаворитами. Це ось такі олівчики від Ламель. Друзі, це ще один скарб, який я знайшла, який я буду любити все своє життя. Я думаю, тільки глухий не чув про них, от серйозно. Про них вже всі сказали, і я скажу.
Наношу його на все повіко і будую форму. Далі беру синтетичний пензлик і буду все розтушовувати. Ці олівчики, вони просто нереальні, якщо ви любите якісь яскраві мейки, якщо ви їх постійно робите, то ну, для вас це просто must have. За свою ціну це вау. Далі мені потрібно блакитним олівчиком промалювати ось тут слизову і також на нижнє повіко нанести. Я би, звісно, це зробила би також олівчиком від Ламель, але, на жаль, в мене його немає, бо коли я їх купувала, блакитного олівчика не було в наявності. Тому я купила ось такий від НІКС. Він непоганий, але дуже дорогий. Якщо б у мене був би від Ламель, я би користувалася від Ламель. Плюс були б зекономлені гроші. А якщо можна на чомусь зекономити гроші, то я там завжди перша. Цей олівчик наношу на нижню слизову. Ось так. До речі, друзі, хочу з вами дечим поділитися, щоб ви зрозуміли, наскільки я дурна. Вчора я змінила колір своїх нігтів тільки через те, що вони не будуть пасувати до мого сьогоднішнього образу. До речі, нігті я роблю собі сама. У мене є моїх дві самих улюблених палетки. Це ось така Наташа Дінона. До речі, не знаю, чому я бережу всі свої палетки в коробочках. Хоча, точніше, я бережу так тільки люкс. Це просто моя сама улюблена палетка на кожен день. У мене тільки до неї тягнеться рука. Вона така масіпунька, така гарнюнька, у мене тут розбитий рефіл, і в неї такий трішки холоднуватий підтон, що я дуже сильно люблю. А тепла в мене палетка ось така від Анастасії Амрезі. От вона вся така прям теплюща, і я тут також люблю використовувати матові відтіночки, і інколи ось цей рожевий люблю використовувати на кожен день. Ну, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо використовувати її. Також я планую зробити на неї огляд, бо в мене тут навіть ще не зірвана плівочка, я хочу зробити на неї огляд на YouTube <laughs> і вже тоді її зірвати так гарно. Давайте починати з нижнього повіка. Буду набирати ось цей синій відтінок, він дуже гарний, і наносити на нижнє повіко. І так плавненько стушовуємо вниз. Тепер я на плоский пензлик буду набирати ось цей рожевенький відтіночок і наносити його на наше повіко. Я вже така Барбі на мінімалках, знаєте? Така на мінімальній зарплаті. Далі я наберу ось такий темно-рожевий відтіночок і добавлю його в куточок для затемнення. Тепер я беру ось цей бежевий відтіночок і наношу його на границі, стушовуючи все в шкіру. Тепер ми переходимо до однієї, а точніше до моїх двох улюблених підводок. Це ось така від Inglot і друга від Maybelline. Чесно кажучи, вони мені ідентичні, просто в них різна ціна. Ось ця дорожча, Maybelline, звісно, дешевша. Просто забирає з вашого гаманця трішки більше грошей. І знову ж таки, там, де халява, там і Настя, тому вибираю Maybelline.
А от що дійсно я би радила купувати від Inglot, це ось цей Duraline, бо ось ця підводочка в мене вже засохла п'ятсот разів, і завдяки цьому приятелю вона <laughs> розтікається, тече. <laughs> Вона приходить знову до життя. Просто можете подивитися, яка вона там засохша. Наношу її ось так на палітрочку, добавляю крапельку Duraline і малюємо стрілочки. Гостренькі-гостренькі. Боже, так важко говорити і малювати ці стрілки, що це капець. Оу! Ви просто подивіться, яка стріла вийшла. Стрілки, звісно, не дуже рівні і ідеальні вийшли, але знаєте що, дві тисячі двадцять другий був куди не краще, ніж мої стрілки. Далі я хочу на пензлик набрати ось цей відтіночок і нанести його в куточок. Ой, як гарно. І зробити такий акцент. А на нижнє повіко я нанесу ось такий рідкий глітер від Ламель у чотириста першому відтінку. Люблю цей глітер, він дуже гарний. Додаю його також на нижнє повіко. Полюбляю цей глітер використовувати як акценти, тому можу його вам також рекомендувати. Далі ми будемо фарбувати наші вії, і тут у мене також незмінна туш від Maybelline Sky High. Коли я підкручую свої вії, вона їх тримає, вони не опускаються вниз. Ну просто це мій фаворит, це моя любов, і я не знаю, чи в дві тисячі двадцять третьому році я знайду якусь кращу туш, ніж цю. До речі, єдине, за що я можу бути вдячна в дві тисячі двадцять другому році і згадувати його з такою от теплинкою, це за те, що я розпочала свій ютуб канал. І, друзі, нас вже чотириста людей. чотириста людей. YouTube чогось вирішив рекомендувати мої відео, і на мене підписуються люди. І я просто в шоці, просто в шоці. Тому велике дякую за ваші підписки, за те, що ви підтримуєте мене. Мені це дуже важливо, це мене дуже надихає. Ну, коротше, ви всі котики, зайчики, всіх люблю, цілую, обіймаю. Якби ви могла, я б вас там всіх би затіскала, заобнімала, а так сижу тут і фарбуюся для вас. Далі ми переходимо до тональної основи, і я дуже любила використовувати влітку Catrice і Estee Lauder. Знаєте, Estee Lauder у мене вже доживає свої останні дні, тут буквально на два використання, я вже його тримаю в ось такому положенні. Я його тримаю на якесь таке вже свято, що я така прийду і скажу: твій час настав, я тебе вже довикористаю. Тому я його бережу, бо ця паскуда така дорога, що це капець. Наступний тон, який я полюбила цього року, це ось такий Catrice, він дуже схожий до Estee Lauder. Він у мене в нуль двадцятому відтінку, зараз він для мене трішки затемний, тому я його змішаю з Adjust. Але, друзі, хочу вам одразу сказати, що я більше не буду підтримувати бренд Catrice і Essence, тому що вони надіслали піар-розсилку одній дуже відомій блогерці на Росії Red Autumn, і якщо вже вони відсилають піарки, то це значить, що вони хочуть не тільки залишатися на цьому ринку, а й рости. Я використаю вже цей тон, бо я його купила до того, як я дізналася цю інформацію, але більше підтримувати, напевно, що бренд не буду. До речі, пишіть в коментарях, чи ви хочете відео про те, щоб я розповіла, які бренди саме я бойкотую, чому я їх бойкотую, щоб я розповіла свою думку щодо ситуації Єва, про Вів'єн Сабо, про білоруські бренди. Загалом, якщо вам цікаво буде це послухати, то я таке відео запишу. Наносимо нашу тональну основу. Зазвичай я наношу тональну основу пензликом і спонжиком все це прибиваю. Таким чином спонжик він вбирає в собі залишки тональної основи і все дотушовує. Мені вже просто болить голова через цього хвоста. Боже. Але нічого, як кажуть в нас, терпи, козак, отаманом будеш. Ой, я ще так, козачок. Тепер ми переходимо до консилеру, як я вам вже говорила, ось це від Elf. Боже, який він шикарний, я його обожнюю. Навіть якщо він комусь не подобається, я його обожнюю. Якщо вже я його купила другий раз, то це вже дуже багато що значить. Розтушовую. Вся косметика така брудна, що я вам сижу її тут і мию, щоб вам її показати. Що я надіюсь, я не одна така хруня. Далі мені дуже сподобався ось такий скульптор від Top Face. Він реально дуже гарненький і дуже легко розтушовується. Взагалі виглядає дуже природньо, ніби у вас і немає ніякого контурінга. Наступний продукт – це пудра. І тут у мене одна моя сама улюблена пудра від Kiko Milano. Вона ось така. Цю пудру я дуже люблю, бо вона фіксує макіяж, робить матове лице і не робить його сильно запудреним. Тут є всередині ось така помпочка, я нею не користуюся, бо це як мінімум не гігієнічно. Я отак зсередини набираю пензликом і потім переношу на своє лице. Її круто використовувати в тих випадках, якщо вам потрібно мега стійкий макіяж. Є ще одна пудра, ось така від Makeup Revolution Translucent. Фіксує класно макіяж, я нею зазвичай люблю робити бейкінг. Тільки єдине, що мені тут не подобається, це ось такий дозатор, ну він просто незручний, вам ще потрібно кудись її висипати, щоб потім її набирати звідти. Мінус цієї пудри тільки в дозаторі, а так вона хороша, тут велика грамовка, У вас отут тридцять гра... тридцять два, тридцять два, не тридцять, а тридцять два грами продукту. Тобто вам хватить і на ваше життя, і ще на наступне життя, і, можливо, ще на наступне ще дітям. Сьогодні я буду використовувати ось цю від Kiko. У мене вже, якщо чесно, тут вже не дуже її багато залишилося. Вже хочу просто її використати і купляти щось новеньке. Переходимо до брів, і тут за цей рік мені дуже сподобався олівчик від Евелін відтінку Soft Brown. Реально дуже класний. На жаль, сьогодні ним я не зможу нафарбуватися, бо він в мене просто закінчився. Тому я візьму олівчик з іншого бренду, який я зараз тестую. Казати вам поки не буду е, назву, тому що про це буде відео. Далі ми переходимо до сухого контурингу, і ви знаєте, наскільки я люблю цю палетку. Ну це типу так само, як з гелем для брів, ось так само з цією палеткою. Sorry, але вона мені дійсно дуже подобається. Це ось така палетка від MAC. І як ви можете побачити по ось цих трьом рефілам, я цю палетку дійсно люблю. Тому сьогодні будемо використовувати її. Я наношу свій улюблений відтіночок. Боже, він в мене вже скоро закінчиться, але якщо чесно, я вже і хочу, щоб ця палетка закінчилася. Вже хочу щось нове купувати. І наношу на скулки. Далі ми переходимо до рум'ян, і так само мені подобаються ось ці персикові рум'яна в цій палетці, а також мені сподобались ось такі рум'яна від Maybelline, це відтінок тридцять. Дуже гарний такий рожевенький відтінок. Ці рум'яна трішки шимерні, але, якщо чесно, коли ви їх наносите на ваші щочки, то ви це зовсім не бачите. Продукту ми цього не жаліємо. Чим розовіша, тим живіша. Далі ми переходимо до хайлайтеру, і моя абсолютна любов у дві тисячі двадцять другому році сталася з ось цим хайлайтером від діор. У мене розширені пори, і він мені це все не підкреслює, він навпаки це все блюрить. І, до речі, зараз я тестую новенькі хайлайтери і зовсім скоро покажу вам дуже схожий на ось цей хайлайтер в бюджетному сегменті. Тому буде цікаво. Набираю ось цих два і наношу. Це просто сяєння дуже гарне, дуже делікатне. Також додам на носик, на перегородицю і трішки хайлайтеру додамо під брівками. Далі ми переходимо до моїх олівчиків. Тут у мене є таких два моїх фаворита, два відтінки, які я просто обожнюю на кожен день. Перший це від бренду Aden, відтінку Ottawa Garnet. Він такий нюдовий, гарний, коричневий, трішки з теплим підтоном. І далі моїм фаворитом став ось цей олівчик від Глембі. Він дуже класний, у сто восьмому відтіночку. Я вже замовила нові олівчики, а також нову колекцію, тому, надіюсь, зовсім скоро буде огляд на моєму каналі.
Наношу олівчик від Aden.
І нанесла ось таку помаду від Maybelline відтінку нуль п'ять Super Stay Ink. Я обожнюю ці помади. Мій самий улюблений відтінок це нуль п'ять, а також шістдесят п'ятий. Це просто муа. Боже, як мені подобається цей фон. Я би так цілий рік би знімала і не розбирала би ялинку. Ну що, друзі, ось такий макіяж у нас вийшов, ось такі фаворити у мене були. Звісно, дві тисячі двадцять другий рік не був таким роком, що ти хотів скупити просто всі магазини косметики. Якось більше пішла переоцінка цінностей. Надіюся, дві тисячі двадцять третій рік буде кращий, я буду більше купувати якихось косметичних засобів і, звісно, показувати це все вам. Це відео виходить перед Новим роком. Я візьму свій чай і хочу вам всім побажати, щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, а саме головне – це мирного неба і щоб ми у дві тисячі двадцять третьому році святкували нашу перемогу. З Новим роком! А ми вже зустрінемося зовсім скоро в новому році. Бувай!